Четвертий тиждень посту є досить багатий на теми богослужінь. Можна виділити щонайменше три основних тематичних напрямки. Перший пов'язаний з Хрестопоклонною неділею. Як відомо, в цю неділю ми виносимо чесний животворящий хрест для поклоніння. І цілий тиждень наступний, себто четвертий тиждень посту, є таким своєрідним посвяттям Хрестопоклонної неділі. Аж до п'ятниці чесне древо буде лежати перед нами в наших храмах, і ми кожного дня будемо звершувати це літургійне поклоніння. Літургійні тексти нам дуже цікаво пояснюють, чому саме в цю неділю виноситься Господній хрест і ми здійснюємо це поклоніння. Дуже часто будуть порівнювати чесне древо Хреста з деревом, яке принесло людям смерть в раю, так, нашим прародичам. І це древо, яке ми виносимо і поклоняємося, древо Господнього Хреста, є деревом життя, справжнім деревом життя, на відміну від того, яке принесло людям смерть. Тому поклоніння Святому Хресту посеред посту має нам нагадувати про справжнє призначення нашого постного шляху, так, що ми йдемо до Господа, який перемагає смерть через хрест і дарує нам життя. Посередині посту, поклоняючись Господньому Хресту, ми укріпляємося, наче, для того, аби пройти наступну половину посту і для того, аби пам'ятати, куди ми йдемо, що наша ціль – це є Пасха Господня. Наступна тема безпосередньо пов'язана з попередньою, а це є, власне, тема середини посту. Деякі стихири, вечірні, утренні, будуть нам наголошувати на цьому. Ось ми досягли середини посту, так званого переполовинення посту, так? І це є той момент, коли ми маємо наче наново запалитися ревністю, завзяттям для того, аби продовжувати великопосний подвиг. Це дуже такий правильний педагогічний крок, тому що на початку посту, це, напевно, всі помічають, так, ми робимо дуже багато собі різних постанов, намагаємося провести цей піст якнайкраще, якось так себе мобілізуємо, переконуємо, так, що це важливий час, який ми маємо проводити в подвизі, в молитві. Однак, коли проходить певний відрізок часу, ми цілком закономірно так, можемо трохи знеохочуватися чи просто ставати більш такими інертними, лінивими. Можемо кінець кінцем забувати про суть посту, про те, для чого він і яка його ціль. І от цей момент середини посту є добрим моментом, аби відновити, так би мовити, нашу, наші постанови, нашу, наш запал, наше бажання йти далі. У богослужіннях четвертого тижня посту присутня також і третя дуже важлива тема, яка, можливо, є трошки менш помітною для нас, але виглядає так, що вона є дуже давньою. Це тема притчі про митаря і фарисея. Як ви пам'ятаєте, попередній тиждень був присвячений митарі, притчі про блудного сина. Так? Цей тиждень в центрі нашої уваги буде інша дуже важлива і відома Ісусова притча про двох людей, двох е, образів, які стоять перед Богом – митар і фарисей. Фарисей молиться до Бога самохвально. Він перелічує свої добрі вчинки, дякує за них Богові, але настає певний момент, коли він, коли ми, так би мовити, помічаємо основну таку внутрішню мотивацію фарисея. Коли він бачить митаря, він каже: дякую тобі, Боже, що я не такий, як він, і не такий, як всі ті решту грішників. То молитва фарисея, згідно з трактуванням святих отців, літургійних текстів, це є зразок гордої поведінки, зразок самохвальства. Деколи святі отці будуть гарно підмічати, що для фарисея фактично Бог є неважливий, бо він має свої добрі вчинки, якими він хвалиться. Він просто ставить до відом, доводить до відома Бога про те, які добрі вчинки в нього є, який він хороший. Митар же поводиться цілком по-іншому. Він дійсно, можливо, є грішником, так, так як і багато інших людей, так, але він визнає це перед Богом. І він звертається до Бога, бачить Бога і бачить Його як милостивого. І тому вірить в те, що милостивий Бог може пробачити йому всі його провини.
Отже, цих два образи, вони постійно будуть в літургійних текстах нам представлені як один образ для наслідування, митар, а другий як образ, який ми маємо оминати, який ми маємо дуже бути пильними, щоб він не став частиною нас самих, частиною нашого духовного життя і великопосного шляху, зокрема. Знову ж таки, не випадково, що ці два образи, ця притча подається нам церквою в молитовних текстах саме посередині посту. Саме в той момент, коли ми, можливо, вже дійсно, якщо ми серйозно ставимося до свого духовного життя, до, до шляху посту, можливо, дійсно вже чогось досягли. Можливо, дійсно маємо вже якісь добрі навики, так, робимо добрі вчинки, і це дуже добре. Але настав момент, коли ми маємо протестувати, маємо випробувати, якою є мотивація моїх добрих вчинків. Чому я їх роблю? Задля чого чи задля кого я їх роблю? І відповідь церкви, відповідь літургії нашої, так, є така, що мотивацією, так би мовити, наших вчинків має бути сам Бог. Задля нього ми маємо робити ці добрі вчинки, а не задля себе самих. І другий важливий момент, що ці добрі вчинки ми маємо звершувати у смиренні. Ми про смирення вже трошки згадували в контексті Єфремової молитви в попередніх відео, але я би тут хотів трошки ту тему розвинути і уточнити. Слово смирення має щонайменше два значення, так би мовити, об'єктивне і суб'єктивне. Тобто я можу бути об'єктивно смиренним, ну, в чомусь обділеним, так, применшеним, мати якісь обмежені певні свої можливості, так? Або я можу думати про себе смиренно, думати, що я нижчий за інших. Але це і одне, і друге має певну небезпеку, якщо ми зупиняємося тільки на такому розумінні смирення. Бо об'єктивний стан речей, ми на нього впливати не можемо, так? Ми просто приймаємо, що ми є смиренні і все. А суб'єктивний, суб'єктивне значення смирення може мати ту небезпеку, що ми можемо займатися просто таким самоприниженням, просто мати таку, як кажуть психологи, занижену самооцінку. Є ще один аспект, який виводить смирення на рівень чесноти християнської. І це аспект того, як я себе поводжу.
Смирення у вчинках, смирення у ділах. Суть не просто в тому, щоб бути упокореним, бути смиренним. Суть навіть не в тому, щоб думати про себе смиренно. Суть в тому, щоб поводитися смиренно. Суть не в тому, щоб бути малим, і не в тому, щоб думати про себе, що я малий, а в тому, щоб робити себе малим. І літургійні тексти вслід за посланнями апостола Павла, зокрема до послання до Филип'ян, показують нам образ смирення, найвищий образ смирення самого Господа Ісуса Христа, який понизив себе, ставши рабом, так? Понизив себе аж до смерти хресної задля нас. Будучи досконалим Богом, Він повівся дуже смиренно, бо Він зробив себе малим, Він умалив себе, зійшов до нас. І цей образ є для нас найвищим образом смирення, і він супроводжує нас протягом цього шляху Великого посту і взагалі протягом літургійного року. Таким чином, четвертий тиждень посту ставить перед нами дуже цікаві питання і певні завдання, які стосуються наших вчинків і мотивів наших вчинків. Він закликає нас, молитовні тексти закликають нас до того, аби ми звертали більше увагу на внутрішню мотивацію того, що ми робимо, аби ми думали більше про Бога, коли ми практикуємо свої християнські добрі вчинки, чесноти, так? Аби ми, як каже гарно молитва Єфрема, дивилися на гріхи свої і не осуджували брата свого.